Через риторику боротьби з сектами, універсальний пропускний квиток у довіру, вона маскувала свою діяльність під турботу про безпеку громадян та мораль суспільства. Саме так вона увійшла в довіру до журналістських кіл, представників Міністерства внутрішніх справ, співробітників Служби безпеки України та державних експертів. І не дивно. Таке маскування давно відпрацьоване агентурою російського РАЦИРСу і активно застосовується ними по всій Європі. Під виглядом боротьби з деструктивними культами або так званими тоталітарними сектами, агенти російського РАЦИРСу отримують доступ до інформаційних каналів, впливають на формування експертних висновків і, зрештою, перехоплюють управління ключовими темами у суспільному дискурсі та навіть у керівних структурах. Їхня українська агентка Кременовська копіювала терміни, риторику, структуру наративів головного ідеолога РАЦИРСу Олександра Дворкіна.